Усвідомлення того, що моє життя може обірватися в будь-який момент, у мене не було.
Військові на БТРі на головній вулиці міста збили малу дівчинку насмерть.
Просто на автовокзалі. Просто ти приїжджаєш туди, і звідки їдуть всі інші автобуси, міські, міжміські, там на Костянтинівку, так само і на Москву.
У мене таке дещо неправильне сприйняття на це було, але...
Я ще тут не зустрічала жодної людини, яка б мала правильне сприйняття війни. Був 15 рік, тобто їм було по 10-11 років буквально. І через якийсь проросійський вплив їх родин вони дійсно ходили в школі і розповідали, як ДНР це класно. Це буквально дитина, їй 10 років, а вона йде і каже, що я там піду, коли виросту, буду ополченцем. Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половина життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Данилом Ступкою з Костянтинівки. Коли почалася війна в Україні, йому було 12 років. Він каже, що з цікавістю спостерігав за новинами, але не розумів, що небезпека поруч, допоки в його місті не стався один трагічний випадок. Що це за випадок та як минуло його воєнне дитинство в Костянтинівці, він розповів у цьому подкасті. Привіт, Данило. Дякую, що прийшов поговорити.
Дякую, що запросили.
Розкажи трохи про себе, звідки ти, чим ти займаєшся?
Я Данило, мені 22, я з міста Костянтинівки Донецької області. Я ФОП, підприємець, у нас TikTok-агенція, ми знімаємо TikTok для брендів, компаній. Цим займаємось вже 1,5 роки. І наразі ще я студент магістратури менеджмент бізнес-організацій.
Скільки тобі було років, коли почалася війна?
Ну, 2002-го, 2014, ну там кінець 2013-го, 11, 12 років.
Чи ти пам'ятаєш, як вона починалася?
Насправді вже не так сильно, як раніше, тому що нинішні події, вони насправді дають більш красномовну картину, ніж тоді, і наразі мені більше років, тому більше про це думаю. Пам'ятаю, але не так яскраво. З чого все починалося? Насправді все так було по набігаючій або якось поступово. Все до цього йшло, мені здавалося, тому що у нас фокус в родині змістився з якихось побутових проблем на це. І тобто спочатку Євромайдан, потім вже Одна новина, друга новина, більше військових на вулицях, і якось так почали з'являтися блокпости так дуже швидко, якось так життя дещо змінилося, хоча з мого дитячого боку не так сильно, як можна було споглядати в новинах.
Ти назвав такі причинно-наслідкові зв'язки спочатку Євромайдан, потім блокпости. Я думаю, що я у віці, мені тоді було 10, я не дуже розуміла, що з чим пов'язане.
Насправді, я просто багато дивився новини. От наразі в мене такого немає, тому що ти, так би мовити, все одно в фокусі в якомусь, і ти не можеш споглядати за всім цим, щоб себе це не торкалося настільки сильно. Тоді було таке, що ти просто кожен вечір дивишся новини разом з родиною, і тому ти не можеш бути не в курсі того, що відбувається.
Тобі було це цікаво, чи ти дивилася просто тому, що родина дивилася?
Так. Не знаю, але це якось було в поєднанні. І я і продовжував дивитися новини, тому що мені подобалась географія, мені подобалось все це трохи розбиратися в геополітичній ситуації, в політичній ситуації, і тому мені було і те, що батьки дивилися новини, і мені дещо було цікаво, так.
От коли для тебе почався відлік, що ти зрозумів, що це саме війна?
Насправді не потрібно забувати про те, що це там 11-12 років активні бойові дії, мені було тоді 12. От, і весняні ті події. І варто зазначити, що я з Костянтинівки, де не було ніяких активних дій, були мітинги, так, але не було якихось пострілів, вбивств і так далі. Тому для мене це було у нас на початку літа, здається, або восени, я не можу наразі спам'ятати точну дату, але в нас військові на БТРі на головній вулиці міста збили малу дівчинку насмерть. От, тоді була шумна така подія. От, і тоді якось так це, напевно, і моїх батьків дуже вразило. Стало дійсно вже страшнувато якось. Тому що коли ти бачиш це в новинах, це одне, мітинги – це інше, а коли щось відбувається з життям якоїсь людини, тим паче дитиною, то ти зовсім по-іншому це бачиш, тому що ти кожен день на цій вулиці.
Я хочу сказати, що, певно, такий відлік війни почався з мого першого вибуху, але я думаю, що я тоді не зовсім розуміла, що це саме небезпека така от прям сильна, потужна, яка може тебе вбити. Тобто, ну, батьки казали, що це війна, що почалася війна, ти чуєш вибухи, але ти не усвідомлюєш, які це може мати наслідки. Бо я жила до 22-го року в Нью-Йорку, і, типу, таких глобальних руйнувань там не було. І щоб згадати Якісь такі дуже жахливі події, от як, наприклад, ти сказав про дівчинку, яку збили на БТРі, ну, такого теж не було. Тобто усвідомлення того, що моє життя може обірватися в будь-який момент, у мене не було. От, ну, певно, що до періоду, от, поки я не подорослішала так остаточно, коли я почала вже зовсім по-іншому думати, це, ну, років 14-15, бо тоді вже, ну, повністю твоє дитяче щось закінчується, вже починається таке більш підліткове і більше вже до дорослого. І от у років 14-15, коли я влилася в таку компанію громадських активістів, у нас була молодіжка і є молодіжка, і коли вже всі ми, принаймні, почали говорити про те, що от війна, от які вона має наслідки. Люди їдуть активно з Донеччини, бо немає роботи. У нас за 4 кілометри окупована Горлівка. І невеличке селище. Тобто до 2014 року там було близько 12 тисяч людей. Потім їх ніхто не рахував, але за неофіційними даними залишилося близько 9. І, власне, у чому суть? Основним місцем роботи для жителів цього селища був фенольний завод. І там працювало дуже багато людей, насправді, але от після того, як почалася війна, більшість потужності перенесли до Авдіївки. Тобто там теж великий коксохімічний, але у нас теж був великий фенольний завод. І основні потужності перенесли туди, тобто якась частина людей залишилася без роботи. Ті, хто хотіли, вони перевелися туди до Авдіївки, а ті, хто не мав змоги або були якісь особисті причини, вони залишились. І я думаю, саме в той момент дуже багато людей почали їздити на заробітки, і ну, в основному це була Москва якась, типу, Росія. Бо я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення точно їздили і автобуси Торецьк-Москва, типу, і їх можна було побачити просто на автовокзалі. Просто ти приїжджаєш туди і, типу, звідки їдуть всі інші автобуси, міські, міжміські, там, на Костянтинівку, так само і на Москву. От, і, власне, тоді я почала щось розуміти, що щось, певно, йде не так, і це дуже, дуже неприємно було усвідомлювати, що от твій рідний дім, де ти звик, де ти жив усі ці роки, він стає безлюдним. Звідти їде молодь, вона не бачить там якихось перспектив, бо зовсім поруч війна, і вона дихає тобі в потилицю, і це очевидно, що розвитку там, ну, фактично ніякого. Працювати ніде, якихось таких культурного особливого життя, воно було. Але я думаю, що воно було меншим, очевидно, ніж в більших містах. Ну, тобто, очевидно, це селище, Якісь свої двіжухи є, але це не те. І от було дуже неприємно усвідомлювати, що через війну їде саме молодь. Бо я розуміла, що от пройде кілька років, буквально там 2 роки я закінчу школу, і мені теж, ну, типу, доведеться зробити вибір або залишатися і навчатися тут в якомусь технікумі, або їхати в більше місто. І, власне, оце таке повне усвідомлення того, що війна має якісь наслідки, і вона якось впливає і на моє життя теж. От воно було болючим. І от тоді я точно зрозуміла, що це війна, що вона така неприємна штука. Чи було в тебе таке усвідомлення?
Не знаю, от ти сказала про те, що ти бачила автобуси, які рушають і на Москву, і на Костянтинівку, да? У нас так само було. Ну, типу, мені здається, що люди Донецької області багато їздили на заробітки і так далі, і після початку там АТО, війни і так далі, нічого не змінилося. Про усвідомлення. Насправді, от розказав про дівчинку, да, котру збили, і тоді прийшло усвідомлення, що просто страшно, ну, типу, буває, да, от, типу, що це несе якусь загрозу. А про те, що це дійсно війна, ну, я, напевно, побачив це через призму новин, і одразу було якесь таке розуміння.
Ну, тобто в мене взагалі не було такого розуміння, що війна – це небезпека саме для життя. Я це повністю усвідомила тільки от 24 лютого 2022 року. Тобто до цього ми вже звикли це чути, і воно не здавалося загрозливим. Але коли ракети почали летіти по всій Україні, от тоді я зрозуміла, що це страшно. Хоча сама в цьому жила 8 років.
Ну, насправді, я от чув вибухи там, в 10-11, так, але ще одна ситуація була, коли я просто не усвідомлював, що це війна як страшна війна. Типу, я усвідомлював це як війна, от ти дивишся, десь там в Африці воюють якісь. І ти дивишся на це через новини, такий, ну там от війна, ну окей, да. А тут ти чуєш вибухи, але от все одно, я не знаю чому, але дитячий мозок, він в мене не прирівнював ці два поняття, те, що там от гинуть люди і там вибухи є, а тут є вибухи і що? І хоча там була активна фаза досить коротка, насправді, там перший рік 2014, початок 2015 року. Надалі все якось так заморозилось, блокпости хоча й залишились, і було якось так не дуже це, але ну, коли ти їздиш там в сусідній Краматорський, проїжджаєш там два блокпости раз на місяць, ну окей, ну все, ну нічого більше такого не було, потім мінські домовленості, якось це все з новин ти отримуєш, і особисто я піклувався більше, напевно, про побут родини, ну як думав, мене це турбувало, тому що там почалися проблеми і якось так вектор змістився.
От, власне, ти кажеш про те, що там вибухає, там гинуть люди, а от тут чутно звук вибуху, але нічого не відбувається. От я якраз про ці наслідки кажу. Те, що, типу, ти розумієш їх, але ти їх не бачиш, вони не торкаються тебе саме.
Я, можливо, і розумію наслідки, але не пристосовую їх для себе. От, типу, я їх не приймаю, ці наслідки. Я їх усвідомлюю, але на себе не приміряю. От, і тому от в мене таке дещо неправильне сприйняття на це було. Але
Я ще тут не зустрічала жодної людини, яка б мала правильне сприйняття <laughs> війни. Як взагалі твої друзі, твої однолітки сприймали це?
ніяк. Ну, ми це не обговорювали.
Угу.
Ну, типу, а можливо, обговорювали, але я це не пам'ятаю взагалі. От у нас був, ну, типу, там освітня вже програма в школі на урок історії. Наш викладач про це говорив, але це було в 10-11 класі, коли мені там було 16 років. Вже задовго до того, як це відбувалося.
Ну, просто в мене, наприклад, були однокласники в школі, і це, ну, був 15 рік, тобто їм було по 10-11 років буквально. І через якийсь проросійський вплив їх родин вони дійсно ходили в школі і розповідали, як ДНР це класно. Ну, і тобто
Ну, от не серед однолітків, але серед тут більш старшого покоління це було більше.
<laughs> більш старшого покоління це в сенсі, типу, молоді люди чи більше старше покоління?
40 плюс, 50 плюс. От такі були настрої насправді.
Хочу сказати, що, ну, наприклад, в моїй школі це приймали і діти. Тобто, ну, це буквально дитина, їй 10 років, а вона йде і каже, що, типу, я там піду, коли виросту, буду ополченцем.
Ну, про це кажуть, напевно, вдома батьки, тому вона і сприймається як правду.
Це насправді жахливо. Зараз я розумію, що, ну, всі ці люди, коли подорослішали, вони, типу, зараз є проукраїнськими. Тобто, ну, ніхто не звалив там Рашу, ніхто не пішов в то ополчення. Вони зараз підтримують Україну, але от наскільки впливає те оточення, в якому ти зростаєш?
Багато в чому впливає, і насправді це проблема не тільки от тих років, мені здається. Ну, от, це проблема, яка чітко характеризує ситуацію, коли після 14 року, не пам'ятаю, коли, який рік, 15-16 роки, і в кожному кабінеті школьному влада сказала зробити нашу символіку – герб, гімн, прапор і так далі. Це твій такий куточок держави. От, і про це там деякі викладачі, ну, типу, протестували, така річ. Але не до цього веду. Це там 16, 15-16 роки.
І чому їх не було до того? Це перше.
У нас були в школі завжди з першого класу.
З першого класу в кожному класі.
Ну, принаймні в тих, яких я бувала, так.
Ну, у нас в деяких були, в деяких не було. От, до цього. Чому у нас в Донецькій області я насправді російськомовний взагалі. І родина моя російськомовна, і я не знав жодної людини в Костянтинівці, котра би зі мною розмовляла українською мовою, окрім одної. І чому у нас було телебачення, радіостанції, у нас розмова від викладачів була деяких російською мовою. Чому до 2014 року ніхто про це не думав? Тому що коли в тебе є от полюс, ну, типу, там, Російська Федерація, да, ну, з її сторони все погано і так далі, але з нашої сторони, що ми допускали до наших громадян взагалі російськомовний контент, телебачення, ТНТ. Я насправді дивився багато російського телебачення. І от там же багато всього можна було напічкати людям в голову. Це мене турбує.
От, певно, єдиний канал, який дивилися в моїй родині, це ТНТ був. Типу, інші російські канали, вони ігнорували, їх навіть не було. Ну, типу, ТНТ там загалом розважальний такий контент був. Я не знаю, як зараз, я вже дуже багато років таке не дивлюся і взагалі телевізор не дивлюся. Але, власне, так. Я хочу сказати, що, наприклад, в селищах і селах, які поблизу Нью-Йорка, виключно іноді ловила тільки російське телебачення. Як ти зустрів повномасштабне вторгнення?
Я був в общазі з дівчиною, ми такі, оп, почалося. Я такий, я дзвоню, не дзвоню, а кажу, я ж говорив. <laughs> Типу, я ж говорив. От, тому що були, типу, я думав, що 15-го, 16-го почнуться.
Та я теж 16-го чекала.
Да, я дзвонив їй, типу, а вона поїхала до Костянтинівки, вона теж Костянтинівки. Я така, та куди? Ну, типу, не їдь, там все почнеться. Але ми думали, що буде все тільки на Донбасі, але ніхто не зустрічав їх в Києві. От, ну, страх, який дає тобі сил. Сил щось, ну, типу, робити просто для свого порятунку і порятунку хто рядом. Тому, не знаю, сходили в магазині, в такий сумбір якийсь.
Бо в мене, наприклад, це був страх, який повністю мене з'їв. І я просто декілька днів я боялася навіть рухатися по квартирі.
Серйозно.
Так. Тобто, от, наприклад, мама каже, пішли в магазин, там сходимо, а я боюся вийти. Хоча таких жахливих якихось обстрілів на той момент не було. Так, було чутно десь там, за кілька кілометрів, але от ті звуки, які раніше не викликали в мене жодних емоцій, типу, ну, звуки вибухів, ну, я росла під них.
І все було ок, тобто я на них взагалі не реагувала. Раділи, бо зі школи відпускали. Хоча було і гучніше. А от після 24 лютого от настільки воно мене зламало, настільки воно мене перелякало, що я боялася просто рухатися. Хоча вони були, вибухи в сенсі, не дуже сильними, вони були за кілька кілометрів. І от перший тиждень точно я взагалі просто була овочем.
Не знаю, в мене було, ну, типу, от я з дівчиною, типу, і все. Ну, типу, батьки там на Донбасах, і мої, її, тому, ну, ми самі за себе якось, ну, типу, сходили в магазин, набралися всього, що змогли, переїхали з 9-го поверху на другий, жили якось, думали, куди їхати. Все, через тиждень поїхали з Києва.
А чому переїхала з 9 на 2? Звідки це розуміння на початку війни?
Не знаю, логіка.
У мене логіка відсутня в цьому плані. Я просто боюся. Я панічно боюся всього. Я постійно заявляю, що я сцикуха. От зараз я просто, реально, після початку повномасштабного вторгнення, коли я очікувала, що це буде Донеччина, Луганщина, а це була вся Україна. Типу, от це мене дуже сильно перелякало і лякає досі. Бо ти не відчуваєш себе в безпеці ніде. Я не хочу говорити, що я втомилася від війни, бо насправді, ну, в моєму житті її немає настільки, щоб я від неї втомилася. Типу, очевидно, що вона є в моїй голові, вона є навколо мене, але я безпосередньо не беру в ній участь. І тому я не дозволяю собі казати, що я втомилася.
Не знаю. Я іншої думки, насправді, тому що будь-яка людина має якийсь запас психологічної свого здоров'я психологічного. І цей баланс тільки на те, щоб виконати свої якісь обов'язки, з чимось справитись з особистим і своєю родиною. А коли на неї навалюється ще така ж хвиля якоїсь дуже непереборної, насправді, коли людина не може самостійно з цим справитись. Тому рано чи пізно це буде давати наслідки. І тому, типу, я не засуджую точно людей, котрі кажуть, що я втомилася, все, я не знаю, що мені робити, я в апатії, я в депресії і так далі.
Ні, я в апатії, я в депресії, але я не дозволяю собі казати цю фразу, що я втомилася від війни.
Можливо.
Але, ну, я намагаюся робити щось далі і старатися. Ви послухали шостий випуск другого сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Данила Ступки. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.